Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи, і ми з вами продовжуємо тему функція. І сьогодні будемо будувати графік. Причому графік такий, який містить ще й знак модуля. Такий от цікавий графік, функція така от цікава, трохи може складна на перший погляд, але ми помаленьку будемо розбиратися з тим для того, щоб ви не боялися будувати графіки функцій, які містять знак модуля. Отже, як ви побачите отаку от функцію, з чого ви почнете? Ну, я впевнена, що ви напишете область визначення. Тобто ви напишете d від y і підкореневий вираз х квадрат мінус 2 модуль х плюс 1 більше рівне за 0. Ну, тепер, як ми то написали, треба то розв'язати. Але зовсім не хочеться оце розв'язувати, бо тут от стоїть той модуль і явно нам заважає. То що ми тоді зробимо? Ми той модуль відкриємо. Як відкриємо? Отут є, ще раз нагадую вам, як відкрити модуль. Він дорівнює х, якщо х більше за 0, дорівнює 0, якщо х рівне 0, і дорівнює мінус х, якщо х від'ємне. От, користуючись оцим правилом, ви завжди можете відкрити модуль. Так, то ми будемо відкривати модуль, але не от цій нерівності, а спочатку відкриємо, давайте його в функції. Y дорівнює 3 мінус корінь квадратний, х квадрат мінус 2х плюс 1. Отако буде виглядати функція для х більше, зразу візьмемо рівне за 0. Тепер придивимося добре до того підкореневого виразу. Ну, зрозуміло, що ви схочете знову написати х квадрат мінус 2х плюс 1 більше рівне за 0. Це буде квадратна нерівність, будете рахувати дискримінант. І як ще раз добре придивитися, то ви бачите, що дискримінант буде рівний 0, а це що означає? Що я маю під коренем дужку до квадрату. Тепер я напишу 3 мінус корінь х мінус 1 до квадрату. Тепер мушу нагадати, бо досить часто ви забуваєте, що корінь за квадрат – це є модуль, а дуже важливо оце, то в 8 класі про то говорять, але воно потім рідше використовується, забувається. І тоді нарешті я дістану функцію y дорівнює 3 мінус модуль х мінус 1. Тобто ми модуля не позбулися, він тут лишився, але він вже трошки по-іншому виглядає і вже такий графік точно ви зможете побудувати. Отже, я маю при х більше рівне за 0, маю функцію отаку y дорівнює 3 мінус модуль х мінус 1. Так, от маю таку от функцію. Тепер я можу відкрити модуль для х менше за 0. Тобто я зроблю те саме, y дорівнює 3, корінь, під коренем х квадрат вже стане плюс 2х, бо зміниться знак.
І тоді я буду мати y дорівнює 3 мінус корінь х плюс 1 до квадрату. Я думаю, що ви вже ту дужку впізнали легко. І тут y дорівнює 3 мінус модуль х плюс 1. Отакий маємо другий графік при х менше за 0. Зрозуміло, що можна будувати цей графік і цей, той вибрати для х більше рівне за 0, той для х менше за 0. Але тут є ще одна така от штучка. Якщо добре придивитися до оцього, то видно, що дана функція є парна. Так, давайте перевіримо. Буде 3 мінус корінь. Тут я поставлю знову мінус х до квадрату. Так, тут має бути не плюс, а мінус. 2, під модуль поставимо знову мінус х плюс 1. Так, тепер порозбираємося з тими мінусами. Це дорівнює 3 мінус корінь х квадрат мінус 2х, ну бо в квадрат мінус з'їсть і мінус під модулем теж пропаде. Плюс 1. Бачите? Тобто вигляд функції не змінився, як ми поставили замість х мінус х. Це означає, що функція парна. Ви скажете, ну і що це нам дало? А це нам дало те, що графік парної функції є симетричний відносно осі y. І якщо я побудую тільки отой для х більше рівне за 0, то на ліву сторону, тобто симетрично відносно осі y, я його відіб'ю і вже буду мати готовий графік нашої функції. Бачите? Тобто можна використати оту властивість парності даної функції. Ну, тепер все ж таки мусимо побудувати, щоб ми бачили, як ми до нього прийшли, до того графіка, то будемо будувати той графік. Так, зараз ми побудуємо осі координат. Так, вісь X і вісь Y. Тепер, отже, беремо той перший графік, y дорівнює 3 мінус модуль x мінус 1. Я думаю, що ви пам'ятаєте, що графік модуль x, це є отак по бісектрисі першої і другої координатних чвертей. Так, кривенько трошки я намалювала, треба підправити. Зараз трошки підправимо. Так, по бісектрисі, отак от гарно. Так. І якщо я маю графік y дорівнює мінус модуль x, ну, то, відповідно, вітки обернуться на низ, оці, отак буде той графік. Але я маю ще x мінус 1, то я мушу посунути той графік на одиницю вправо, так, на одиницю вправо, і якщо я маю ще плюс 3, то я ще мушу його підсунути на 3 вверх. Тобто, оце буде моя оця основна точка, отут вона буде десь через 1, отут, 1, а тут от є 3.
Тепер, в яких точках перетне графік функції вісь y? Ну, якщо він би пішов через 0, тобто не було би тої трійки, а потім на ту трійку ми підняли, так, зараз, зараз, тут от, якщо він піде отак через одиницю, бо ми ж його зісунули направо на 1 ще, так, то він отут от вісь y перетне через мінус 1. І мінус 1 плюс 3, значить він пройде через 2. Але можна так подумати, а можна і порахувати. Тобто, якщо я візьму х рівне 0, а ця точка на осі y, то y дорівнює 3 мінус 1 і дорівнює 2. Бачите, ту точку ми легко знайшли. Щоб знайти, де перетне вісь іксів, можна також дуже просто взяти замість, тут ми взяли замість х 0, а тепер ми візьмемо замість y 0, підставимо, замість y 0 і порахуємо. То буде 3 мінус модуль х мінус 1 дорівнює 0, звідси модуль х мінус 1 дорівнює 3, і звідси х мінус 1 дорівнює 3, або х мінус 1 дорівнює мінус 3. Це дістанемо х дорівнює 4, а це дістанемо мінус 3 плюс 1 мінус 2. Тобто отут 1, 2, 3, 4, через оцю точку він пройде, і тут він пройде через мінус 2, мінус 1, мінус 2, отут десь. І тоді я можу той графік вже побудувати. От він отак і отак. О, це є мій той графік. Але тут є важливим те, що я маю його взяти для х більше рівне за 0. Тобто я оцей кусочок графіка, оцю частинку не беру. Я його візьму, зроблю пунктиром, щоб ви бачили. І от в нас лишилася оця права частинка графіка, от оцей ріжок, бачите? Так, і тепер нам треба побудувати графік той, що буде для іксів від'ємних. Ви можете зробити оце все, що я робила для додатніх іксів, а я візьму симетрично, використаю все ж таки ту парність, тобто симетрично отут я буду мати точку, тут я буду мати через мінус одиницю. Отже, мій графік піде отак сюди. І тепер, оскільки тут та точка є 4, то симетрично буде точка мінус 4. Значить, мінус 2, мінус 3, мінус 4. Отут я пройду через мінус 4. О, мінус 4. Бачите? І от є той графік, той самий, що ми бачимо, ви бачили на тому от малюнку. Так, отакий принцип побудови графіка даного, який містить знак модуля. Так, тепер подивимося наступне завдання, теж досить цікаве. Тут пишуть у нас так, при яких значеннях параметра А рівняння отаке має безліч коренів. Дуже часто такі завдання розв'язуються графічно, тобто я маю побудувати графік лівої частини в даному випадку.
Отакий от, якісь два модулі таких страшних. Так, і графік прямої y дорівнює x мінус a. Так, ну тут ви вже бачите той графік, є він отут синім побудований. Зараз ми розберемося, як ми до нього прийшли. То давайте тоді. В принципі, тут не треба відкривати ніяких модулів, треба просто той модуль x трохи порухати вліво, вправо, вверх, вниз. Так, подивимося. Значить, спочатку я маю побудувати y дорівнює модуль x. Потім я маю побудувати графік y дорівнює модуль x мінус 3. Значить, що я зроблю? Я оцей графік посуну вправо на 3 одиниці. І потім я маю побудувати модуль x мінус 3 мінус 2. Я оцей маю опустити вниз на 2 одиниці. Так, давайте спробуємо, як то в нас буде виглядати той графік. Так, значить, проведемо осі координат. Так, отже, модуль х їде вправо на 3. 1, 2, 3 вправо. І відповідно ота та от точка 0 підніметься також на 3. 1, так, 2, 3. Так, тобто от я буду мати десь приблизно отакий от графік. Ну, давайте ми його, напевне, тут трохи масштаб, певне, завеликий я взяла. Давайте я трошки підправлю. Все ж таки, отут вісь. Щось воно не дуже гарно виглядає нам зараз. Так, отут от трошки підправимо. Ви під лінійку то зробите краще, звичайно. О. Так. Значить, тут підсунули ми вправо на 3, і тут 1, 2, 3 воно зміститься. Так? І десь отак от я буду мати той графік, отак десь приблизно. Так? Тепер я його маю опустити вниз на 2. Тобто я отут от візьму 2, і ота точка з'їде на 2. Тоді, якщо вона з'їде на 2, то оця точка теж з'їде на 2. Тобто отут я вже буду, я візьму червоним, і я побудую отут, отут, отак от сюди і сюди. О. Так. Тепер мені треба оці от точки. Оці от точки. Значить, оце буде 1. Оце буде 1. А ото що буде? Можна її так прикинути, порахувати, наскільки ми тут от поз'їжджали, а можна що зробити надійно? Тобто написати y дорівнює 0, і тоді прирівняти оце от до 0. Х мінус 3 по модулю мінус 2 дорівнює 0.
Тоді модуль х-3 дорівнює 2, тоді х-3 дорівнює 2 або х-3 дорівнює мінус 2. І тоді тут є 2 плюс 3 – 5, а тут є 3 мінус 2 – 1. Бачите? Тобто оце буде 5. І немає ніяких з тим проблем. Тепер, щоб виконати ще оцю останню дію, оцей зовнішній модуль, то я оцей весь кусок графіка, що є під віссю х, мушу відбити симетрично відносно осі х. Значить, отут воно мені перекинеться на 2, і я буду мати тепер вже остаточний графік от сюди і сюди. Так, а оцей кусочок графіка я викину, бо я його вже відбила наверх. Бачите? Тобто, от ми дістали такий графік, який є отут синій побудований. Так, тут він йде через одиницю. Отут. Так. От. Маємо той графік. Тепер беремося до y дорівнює x мінус a. Так, давайте ми виділимо. Значить, оцей графік ми будуємо і оцей. X мінус a. Що таке x мінус a? Якщо a рівне 0, то маю пряму y дорівнює x, це є бісектриса першої, третьої координатних чвертей. От вона, червона, побудована. І тоді я бачу, що моя пряма перетинає графік тільки в одній точці. Тобто, якщо ви мене питали про один розв'язок, то отут от той варіант при а рівне 0 мені би підійшов. Але від мене вимагають, щоб наше рівняння мало безліч розв'язків. Тобто, що тоді має бути? Оця наша пряма має лягти на кусочок оцього графіка. Бачите? От дивіться, от зелену я опустила на низ, і отут от на тій от частинці вони співпали. Тобто тут є безліч розв'язків того рівняння. Наскільки та пряма посунулася? На одиницю на низ. Тобто рівняння тої прямої є фактично y дорівнює x мінус 1. Оця пряма то є x мінус 1. Так, тоді, якщо я маю пряму, тут я її зверху запишу x мінус a, то моє a буде дорівнювати одиниці. Тепер подивимося, де ще може бути. Якщо я нижче ще опущу ту пряму, тобто на оцю другу частинку графіка ляже моя пряма, отак от вона пройде через точку 5, значить тут внизу вона теж мусить опуститися на 5. То рівняння оцієї червоної прямої буде х мінус 5. І якщо я маю y дорівнює x мінус a, то моє a буде дорівнювати 5. Тобто при a рівне 1 і при a рівне 5 буду мати, дане рівняння буде мати безліч розв'язків, тому що на якихось частинках ці два графіки співпадуть, накладуться один на другий.
Так, отак от виглядає про безліч розв'язків. До речі, досить цікаве то запитання, бо якщо там один розв'язок або два, і та пряма якась паралельна до осі іксів, то трохи простіше виглядає. А якщо маємо вже таку пряму, то трошки воно виглядає трошки складніше. Так, отже, маємо отакі от малюнки, ви собі їх пороздивляйтеся, позаглядайте на них, спробуйте самі побудувати, це корисно. І тоді ми на наступний раз ми ще зустрінемося, розглянемо такі типові завдання для контрольної роботи. І я думаю, що тих відео достатньо для того, щоб ви опанували ту тему функція. Не забувайте підписатися на канал, пишіть коментарі, пишіть свої запитання і до зустрічі!